Дивіться, хотів показати вам таку сливку, є у нас. Називається Угорка Італійська. Ми вже майже її всю обірвали, частково продавали, частково зробили з неї сушку чорнослив, робили соуса до м'яса. Ну, це така не сильно велика залишилася вже. Угорка Італійська. Була вона вже стигла, коли вона була? Десь 5 вересня вже була вона стигла, можна було збирати. 5-7 вересня. Дивіться, отак вона в розділі. Кісточка легко достається. Ну, тут трошки на ній залишається. Така вона м'якоть жовта, плотна, не кашковидна. Добре тримається, добре сушиться. Зараз вона вже така, зараз 17 вересня. Зараз вона така вже перестигша, перестигша. Зовсім солодка, без кислинки. Дивіться. Ось на дереві. От на дереві. Гілочку відламаю. От. Така вона. Є й крупніша, є й менша. Солодка, подобається мені. Така стандартна для сушки, для варення, для повідла. Добра, смачна, добре кісточка відділяється. Зараз ми її трошки підзберемо, я вам покажу на вісах, які грамовки по цій сливі. Саджанці на осінь 2022 є в наявності. Думаю, і надалі будемо її щепити, тому що слива достойна слива. Врожаї добрі були. Дивіться, можете подивитися, які були врожаї, що, ну, коротше, не догледіли, ми не підперли нічим, бачите, зломило гілку. Оце тут був такий врожай, що пообламувало гілки. Добра слива, рекомендую. А це сливка, золота капля, вона у нас підписана. Я на неї також знімав огляд. Силочка буде тут ось зліва, в верхньому лівому, у вас в правому кутку, зараз виїде. Посилання на огляд цієї сливи можете також подивитися.
Так, дивіться, слива, угорка італійська. Сьогодні 17 вересня, це те, що ми з дерева зібрали, залишки, вона вже така перестигша. Вона десь 5 вересня, 1 вересня, початок вересня, вона в принципі плюс-мінус вже готова, в залежності від того, там, яке літо, яка осінь, холодно, жарко і так далі. Плюс-мінус. Такі от сливки. Давайте зараз покажу по вазі, що у нас. Ну, ось така невеличка, 33 грами. От більша, 39 грам. Ну, це такі вже залишки, були трошки більше. Я думаю, десь грам до 50 ця сливка. Десь до 50 грам. Добра слива, реально добра. Насичений сливовий смак. На сушку, на чорнослив, те, що треба.
Розлупи.
Кісточка добре відділяється, соковита, плотна м'якоть, не розлазиться. Смачно. І насичений смак сливи. Рекомендую. Всього найкращого, бережіть себе. Слава Україні!